Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі вірні, брати і сестри, переживаємо сьогодні 12-ту неділю після зіслання Святого Духа. Таке багате сьогодні Євангелія. Це не притча, це була реальність, що до Христа прийшов юнак, який, направду, був добрим, не був фарисеєм. Багато хто приходив до Ісуса, пише так, що приходили, щоб Христа випробувати. Питали різні заповіді не щирого серця. А тут юнак мав щире серце. І тому в інших Євангеліях подається, що Христос полюбив його. Полюбив його. І тому дає йому великий шанс. Який шанс? Він хоче, щоб він став не тільки його учнем, але Христос йому дає шанс на велику нагороду в Царстві Небесному. Такий шанс Бог дає кожній людині без винятку. В Бога немає любимі діти, нелюбимі діти. Ми всі Його діти. За всіх нас, живучих на землі, Христос пролив свою найдорожчу кров. І Христос, бачачи Його серце, тому що не кожен з апостолів навіть міг би похвастатись тим, що він дотримується заповідей Божих досконало. Чи я можу тим похвастатись, чи ви? Як то треба було жити? Як то ті заповіді Божі мали бути в голові? Як то ті заповіді Божі мали бути в серці? Як він мав з ними лягати і з ними вставати до нового дня? Що він мав пильнувати це все? Щоб він не надав ніякого божества нікому, окрім самому Богу. Щоб, не дай Бог, з його уст не виринуло якесь пусте слово, яке би могло зневажити ім'я Боже. Як він пильнував День святий святкувати. Я собі тільки представляю, як він святкував на той час суботу. А як він поважав тата і маму. Важко є поважати тата і маму. Важко є їм бути послушними. Навіть деколи ми в таких дрібних справах не слухаємося, та якби ціле нутро є проти батьків, коліжанку послухаю, товариша послухаю, вийду на роботу навіть в той день, коли я не мав би йти на роботу, бо мене попросили. А як просить тато і мама, щось ціле нутро не дає мені. А цей юнак, дорогі мої, як то треба було мати ту в серці ту ласку. І Христос полюбив його.
Але ви знаєте, дорогі мої, відійшов засмучений. Смуток переповнив його серце. Щось до кінця не впустило його до Ісуса. Він багато разів злітав, пробував злітати до неба і мав добрий керунок. Не був блудним сином. Але якийсь ланцюжок, можливо, це був золотий ланцюжок, не має значення, не впускав його серце, ту пташку, возлетіти високо до неба. І це було його багатство. Дорогі мої, як звати того хлопця, ніхто не знає. Але я би хотів вам сказати, що Христос пропонував йому навзаєм. Не знаємо, скільки він мав багатства. Написано, був дуже багатий, може, був мільярдер на той час, без поняття. Але чи Христос пропонував йому щось менше? Чи Він казав до нього, піди роздай мільярд, я тобі дам 100 чи 200 чи мільйон? Хто би з нас погодився поміняти новий автомобіль «Мерседес» на старе «Жигулі»? Ніхто, звичайно. Але Христос не пропонував йому старе «Жигулі». Що Він йому пропонував, дорогі мої? Так, Христос перед нами закриває, перед кожним із вас і переді мною Христос закриває, що Він нам готує за ту послугу, за ту вашу недільну службу Божу, за ту вашу молитву, за ту вашу любов до ближніх, за то переживання за ближнього, що Христос нам готує. Якби Він сьогодні нам показав людину, подивись, ви би всі покинули свої маєтки. Ви би всі шукали місце в монастирі. Ми би всі летіли в пустиню, щоб тільки здобути то багатство, яке пропонує нам Христос. Якби Він до нього сказав, юначе, покинь мільярд і дам тобі 100 мільярдів. О, думаю, він би на це погодився. А так перед ним було закрито. І перед апостолами було закрито. Тому наступне зразу після того закінчення Євангелія написано так, Петро питає Ісуса, добре, а що ми отримаємо навзаїм? Ми ж покинули все. Той юнак пішов засмучений, не хотів прощатися своїм багатством, але ж ми простилися. Так, наше багатство була рибалка, наше багатство було наша родина, наші близькі друзі і знайомі. І ми пішли за тобою, не знаючи, що нас чекає. А Христос до них каже коротко і ясно. За те, що ви покинули дім, батьків, родичів, близьких, свою роботу, отримаєте в 100 разів більше, а в додаток ще і Царство Небесне. І вони пішли за тим. В 100 разів більше, і вони отримали.
А ще сьогодні, дорогі мої браті і сестри, якщо би той юнак сказав, добре, немає проблем, пішов і все роздав. Ким би він сьогодні був? Чи ми би сьогодні не знали його імені? Знали би, бо Христос кликав його, щоб він став один із апостолів. І ми знаємо імена всіх апостолів. І ми знаємо, що сьогодні пройшло 2000 років, тисячі тисячі церков є в світі в честь святих апостолів. Головніша базиліка Петра у Римі, базиліка апостола Павла, Филипа, інших апостолів. Сьогодні стоять кілометрові черги, щоб поклонитися мощам тих апостолів. Сьогодні частинки їхнього тіла, їхніх мощей є розіслано по цілому світу, і люди стоять в черзі, щоб поцілувати ті мощі, від чого ти відмовляєшся, юначе. А сьогодні ми би знали його ім'я, якби не то багатство його. Може, це був би якийсь Натанаїл, а може, це був би якийсь Микола, ми не знаємо. Але точно знаємо, що сьогодні в честь нього будувалися би церкви. Сьогодні в честь нього люди би складали акафісти і молитви. Сьогодні в честь нього люди би називали своїх дітей. А так що? І питання стоїть, чи є причина для його смутку? Так, тільки він сумував не від того. Я думаю, сьогодні той юнак точно сумує. Не знаємо, де його тіло, де його душа, Бог знає. Але знаємо точно, що він знає, що він втратив. Втратиш людину майно. Не сумнівайся в тому. Втратиш майно рано чи пізно. Всі ми все втратимо на землі. 4 дошки землі трошки. Це все, що лишиться нам від того світу. Але той юнак, дорогі мої, вийшов смутний. Його причина була в тому смутку, що він повинен був попрощатися з тим, що, не знаю, чи то бізнесмен був, чи йому батьки, напевно, лишили цей спадок. Ну, може, мав 20 років, як він так міг так швидко заробити такі маєтки? І він не хотів з тим, той смуток був з того, що він мусив з тим проститися. Він побачив тих апостолів, що вони ходять в лахміттю, в босоножках, може хтось босий. Я маю міняти ці шати свої, свій будинок, на жити під деревом, жити під голим небом, де птиці небесні мають хоча б гнізда, а я не буду мати дах над головою. І відійшов засмучений. Дорогі браті і сестри, я так поцикав в інтернеті. Так цікаво, що подає Вікіпедія, що такий смуток, так чисто по-людськи. Смуток – це є втрата чогось. Смуток – це є спричинений через якусь велику біду. Я так не пам'ятаю, я написав собі, але ті листочки по дорозі загубив.
Але я думаю, який чоловік мав велику біду? Яка біда в нього мала бути? Що він пішов дуже сильно засмучений. Дорогі мої, смуток може бути тільки з одної причини. Смуток – це може бути Божа справа тільки з одної причини. Якщо це є смуток людський, а ми переважно сучасні людини, це є людини смутку. Це є людини смутку. Ми на все маємо страшний смуток. Ми дуже сильно такі, знаєте, якісь ходимо, такі, знаєте, якісь засмучені, та якби обіджені життям. Нам то життя не цікаве, немає усмішки, немає нічого, якогось позитиву, щоб мотора, який би завів нашу душу. Ми смутимося через втрату здоров'я, ми смутимося через втрату коштів, через втрату праці вдома, в домашніх умовах. В цілий час той смуток і смуток. Але чи це є добре? Чи Бог хоче, щоб людина сумувала тут на землі? Ви знаєте, ми сумуємо по всьому. День не вдався, не так став, не так получилося, не так діти, не так сусіди, не так на роботі. Людина ходить така, якби я завжди кажу, живий небіжчик. Ви знаєте, з чого людина не сумує, а мала би сумувати? Єдина причина – це є втрата ласки Божої. Єдина причина смутку – це є втрата Бога. Люди не сумують, якщо в неділю упустив службу Божу. Не ходить такі, знаєте, і трагедія, Боже, вчора зробив кошельок, а там в кошельку так багато було коштів, що робити? Або вкрали хтось, ходить тиждень, два в депресію, таблетки, заспокійливі, а опусти недільну службу Божу, та нормально, якби ніц не сталося. А якби вмер того дня, ку-ку, папа, пане Боже. Ніхто не смутиться, як упустить ранішню чи вечірню службу Божу. Грішники не сумують, що сповідальниця відкрита, вільний час, а вони не ходять до сповіді раз на рік чи там, коли там. Людина не смутиться, що тяжко согрішить, зрадить чоловік жінка чи жінка чоловіка, там десь когось обкраде, десь когось прокляне чи гнівається, ображається. Ми з того не смутимося. Ми можемо засмутити іншу людину, але нам від того тільки краще. І тому, дорогі мої, найбільший смуток мав би бути того юнака, що він втратив Христа, що він втратив шанс стати апостолом. І я надіюся, що все ж таки він не втратив шансу отримати Царство Небесне. І на противагу смуткові Бог нам дає радість.
Чи ми вміємо радіти? Апостол Павло каже ясно і виразно до послання до Филип'ян 4:4, він каже так. Радійте завжди в Господі. І знову кажу, браття, радійте. Радійте завжди. Він не каже, радійте, коли знову ж таки здобудете працю, освіту, коли знайдете доброго хлопця чи дівчину, коли в сім'ї є добре, коли йдуть добрі справи в твоєму бізнесі, в твоїй праці, і тоді радій. Але завжди радій. Яка то є велика ласка, коли людина має в серці ту радість. Я сьогодні співставляю, щоб не вилетіло з голови, співставляю ще святого Францишка, який так подібний до того юнака. Францишко на той час в Італії, 1200 роки, його батько був мільйонер, можна сказати. Мав одного сина його, і всей спадок приходив йому, батько вчив його того, продавав матерії. Це був дуже такий прибутковий бізнес. І батько вчив його тої праці, щоб він здобув потім це все маєтки. Але якось ласка Божа вступила, він почув в своєму серці якусь любов до Бога, хоч був далекий від Христа. Він почув той духовний поклик. Він залишив все. І на суді, коли його батько був просто в шоці, каже, що я тобі зробив, ти мав все. Він скидає зверху ще і верхній одяг, так що єпископ мусив покрити його наготу своїм плащем і каже, я вертаю тобі. Моїм багатством, моєю радістю буде Христос. Так, дорогі мої, потім той Францишко скаже так, радійте завжди. А особливо тоді, коли вас не розуміють, коли вас ображають, коли вам приносять горе і страждання. Ніколи не пускайте своє серце в смуток і печаль. І святого Францишка знає цілий світ. В честь нього побудовані тисячі церков. А чин святого Францишка францишкани сьогодні опікуються, завжди опікувалися і сьогодні святою землею. Оце, дорогі мої брати і сестри, чекало сьогодні того юнака. І на закінчення радійте, дорогі браті і сестри, всім, що ви маєте, що посідаєте. Задовольняйтеся всім, що Бог вам дає. Ніколи не нарікайте. Ще таких два коротесеньких приклади. Я прийшов до жінки, на диво, вона була переселенка, то було декілька років назад. І ви знаєте, та жіночка довший час жила в Рясному, і вона мала рак обличчя. То є страшна хвороба. Приходиш, то можна просто настрашитися. Нема обличчя, нема очей, носа, губи, нема ніц. Ще якось вимовляє ті слова і висповідав її. А вона якась така, знаєте, якась такий як живчик.
Я до неї кажу, слухайте, кажу, чи ви не нарікаєте на Бога? А вона каже, на Бога? А що мені Бог зробив? Я радію, каже, отче, так, мене чоловік покинув, мені тяжко. Але я радію, що я живу. Мої коліжанки, багато з них вже не живуть, а я живу. Я радію кожним днем. Вона померла вже. Але як можна радіти, коли на тобі немає обличчя? Як можна радіти, коли ти сам лишився своєю бідою? Як можна радіти, коли тебе всі обминають і сусіди не приходять? Бо від тебе йде неприємний запах. Як можна радіти? Оце є ласка Духа Святого. Нас, Богу дякувати, таких проблем нема. І нема, дорогі браті і сестри, причини до смутку. І тому не сумуйте, радійте кожному дню. Прожили день, прожили ніч. Дякуйте Богові. Каже апостол, радійте завжди і всюди. І другий приклад, я подивився по телебаченні спілкування одного дуже багатого чоловіка, який казав, я можу купити собі все, бо маю на це можливість. Єдине, що я не маю, каже, я не маю з того всього радості. І то є правда. Бо апостол нині знову підчеркою говорить, радійте в Господі. Не в дітях, не в зарплаті, не в грошах, бо це нам не приносить ніякої радості, але радійте в Господі. Дав Бог, дякую йому. Забрав Бог від мене, дякую йому. Так, як казав многострадальний Йов. І тому не сумуйте, дорогі брати і сестри. Тіштеся, що ходите до церкви, маєте храми. Моліться рано і вечір. Господь всіх вас запрошує до Царства Небесного. Він вам дасть те, що обіцяє апостолам, і Царство Боже отримаєте в спадщину. І тому радійте, що ви є Божі діти, що можете молитися, що можете прийняти Бога до свого серця. А ту радість, яку колись ви отримаєте, повірте мені, ніхто від вас ніколи вже не забере. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!